Всім привіт! Да, я вже не працюю в Avon, та я вже не роблю там замовлення, але залишилися у мене деякі засоби, які мені просто the best, вони мені дуже подобаються, я вам зараз покажу, які, і якщо вони будуть в мене закінчуватися, десь якось я буду їх собі замовляти, можливо, через свою команду, через своїх знайомих, точно буду брати, тому що це класні засоби, але не всі, ну показую те, чим я зараз активно користуюсь. І так, почнемо з отакої штуки, яка називається гребінець. Гребінець для волосся, він дуже зручний за рахунок того, що тут є маленькі такі щетинки, вони класно розчесують волосся. Чоловічий шампунь гелі для душу мені подобаються абсолютно всі, окрім тих, які освіжаючі, які, якщо ти наносиш, то треба <laughs> кудись бігти, бо воно пече. Крім того, так, всі, в принципі, подобаються, всі класні і, ну, просто best of the best. Більше нема що сказати, класні. Далі у мене догляд за волоссям йде вже не від Avon, там я вам в якомусь іншому відео покажу, тому що там є один засіб, який просто він неймовірний, але сьогодні не про нього. Те, що я не куплю, коли воно закінчиться, але зараз використовую так, як воно є. Це ось такий лосьйон, крем для тіла, він з ефектом мерехтіння, мерехтить, але мені, ну, таке, мерехтить, не мерехтить, зволожує нормально, пахне, ну, дуже-дуже приторно, і мені от саме це, ну, трошечки не подобається. Не так, що прям капець, але новий я таки не куплю, але зараз цим користуюся. Якщо говорити про парфуми, то єдиний парфум, який мені подобається, який я е, залишила собі, прям в мене є ще дві нові е, повністю запаковані е, коробочки. Е, в мене закінчився, це е, History, він вже пустий, буду зараз брати нову коробочку. Е, є ще інші, які в мене просто <laughs> стоять, вони прикольно пахнуть, але на собі я обожнюю саме цей. Е, колись я робила відео про те, які парфуми в мене є від Avon, якщо вам цікаво, йдіть на мою сторінку, ну, це відео було не так давно, тому можете передивитися. А це мій best of the best. Креми для рук мені подобаються однозначно, вони однозначно класні і е, по ароматам. Це у мене кокос, мені ще подобається дуже сильно банан і гранат. Це мої три улюблені, гранат найулюбленіший. Кокос вже закінчується і в мене залишилося ще, по-моєму, два чи три гранатових. Тобто запас є, <laughs> запас є, класні. Але є ще один кремчик, який раніше називався бальзам для рук, зараз це крем для рук, але він точно такої самої текстури і він просто унікальний. Такого засобу, такий засіб має продаватися десь в аптеці. Тому що він не просто класний як крем, він не просто добре зволожує або пом'якшує, він прям лікує. Якщо є е, десь потертості, якщо є мозолі, е, він будь-що, він реально лікуючий крем, він заживляє. Тобто цей хрестик тут стоїть, е, можливо, його поставили просто <laughs> так, тому що я ніде не бачила, щоб його рекламували як такий, е, саме як такий засіб. Мені здається, що я єдина, хто про це говорив взагалі, але це реально лікуючий класний засіб. Якщо говорити про обличчя, тут є що показати, десь щось з цього я буду дозамовлювати, але не все. Показую. Що я точно замовлю? Це оцей крем, лінійка ен ю, це зволоження, типу максимальне зволоження, яке тільки може бути. Він дійсно, він дуже ніжний, він іде як е, крем-гель, да? Він більш такої гелевої текстури, він дуже-дуже ніжний. Оце реально класний засіб.
Тонік для обличчя. Поки що не знаю, чи буду я замовлювати ще. В мене є ще один повний, тому поки що хватить, а потім, в принципі, як, як то кажуть, як полагається, треба купити щось нове, тому що е, кожа наша шкіра, вона е, в, особисто в мене, не знаю, як у когось, особисто в мене вона звикає, і він, ну, перестає бути таким класним. Тому я дуже багато користувалася е, тоніком із лінійки Кеа, е, такий з лепестками роз, якщо пам'ятаєте, але я до нього звикла, і він перестав для мене бути таким класним. Цей поки що нормальний. Не скажу, що він там best of the best. Ну, нормальний. Скраб-пілінг – це прикольна річ. Знову ж таки, не знаю, чи я буду його дозамовляти. Ну, можливо, що ні. Можливо, коли в мене закінчиться ця лінійка з вітаміном С, я піду куплю собі щось нове, якусь повну нову іншу лінійку. Але це нормальний скраб, він нормально скрабує, і після нього, в принципі, м'якенька шкіра. Нормально. Крем, який потрібен влітку, це крем з ес пе еф, не пам'ятаю, а, ес пе еф п'ятдесят. Він дуже густий, його треба дуже мало, він дуже жирний, але ж ну, це ес пе еф п'ятдесят, що ж ми хочемо. Е, нормальний крем для, на літо. Е, від нього не сушиться шкіра, не жирніє шкіра, але має такий трохи блиск. Тобто ви маєте знати, що його, е, якщо нанести таким плотним слоєм, то шкіра буде блищати, як з хайлайтером. Можна навіть не робити е, <laughs> макіяж хайлайтером, можна не наносити, можна взяти тільки цей крем. І оця річ, яка мені дуже подобається, вона дуже мені відновила шкіру. В плані в мене був такий алергічний, алергічне почервоніння, яке не проходило півроку. Я його лікувала з лікарем, але навіть лікарські засоби, вони допомагали, поки я їми користуюся. Потім я перестаю користуватися, проходить тиждень-два, в мене воно починається заново. Все через те, що я дуже довго краплі в нос капала, якісь там ринозолін, нокспрей, хто знає, хто в темі, хто підсів на них і користувався рік, <laughs> або там півроку краплями, знає, що таке буває, це звикання до цих крапель. І в мене воно теж було, і від нього в мене пішов такий алергічний, алергічне почервоніння. І, знаєте, ось саме ця олійка, напевно, єдина, яка позбавила мене цієї проблеми, як то не було би дивно. Я дуже здивувалася, я не очікувала від неї, що вона мене врятує від цього, тобто я просто нею користувалася, а потім в якийсь момент я зрозуміла, що опа, нема. <laughs> Лікарськими цими кремами вже не користуюся місяць. Прикольно. Тобто, класна штука. Оце прям можна порекомендувати. І останнє — це гель для вмивання. Ну, тип, ну, типу, нормальний, нормальний. Новий такий? Ну ні, куплю щось інше. Він непоганий. Це у нас е, желе, е, желе, гель-желе для вмивання. Непогано очищує. Якщо взяти водостійку туш, її спочатку змити кучею засобів, це потім її теж не вбере. Тобто воно, ну так, ну нормально. Якщо ви без косметики, <laughs> нормально. Якщо ви з макіяжем, то треба пройти е, цілий путь ізбавлення від цього макіяжу, і оця штука вряд ли просто так допоможе. І ще один маленький догляд – це бальзамчики для губ. І бальзамчики, напевно, це єдине, що я буду сто відсотків <laughs> замовляти в Avon, тому що бальзамчиків за своє життя перепробувала багато, і вони завжди густі, вони завжди як то, ніби, знаєш, бальзам для губ, щоб губи були не сухі, ти їми мажеш, і губи стають сухі.
А тут, навпаки, вони дійсно, от що є, то є. Можете мене підтримати або кидати тапками, але бальзами для губ, що дитячі, у мене дитячі, що дорослі, вони всі класні. От всі в Avon бальзами для губ класні. Ну і давайте по декоративці трохи пробіжемося. Ось така палеточка тіней, вона мені дуже подобається, вона мені підходить по кольорам, у мене є ще одна така, але ту я майже не використовую, використовую тільки цю. Класна штука, але знову ж таки, замовляти іншу, ну мені цієї хватить на дуже багато часу, дуже-дуже-дуже. Тому я не знаю, чи я буду, коли ця закінчиться, чи я тоді взагалі згадаю, що я колись там щось замовляла. Ну, тобто, не знаю, не впевнена, що буду замовляти таку нову, але ця хороша. Е, далі, хайлайтер е, і коректор. Два в одному, да? Чи ні? Чи це просто коректор? <laughs> Я вже не пам'ятаю. Е, лінійка Power Stay. Воно взагалі не Power Stay, воно не тримається, воно відпечатується, але що в ньому класно, те, що він дійсно класно е, маскує, і я його використовую як засіб під тіні. Тобто на ньому добре, хорошо ложаться тіні. І вони не осипаються. От для цього я використовую цей засіб. Тут він дійсно класний. Далі помада моя улюблена люкс, це помада бальзам. Колір, не пам'ятаю точно, як називається, якийсь там медовий, класний. Класний бальзам в плані того, що він і е, губи, знову ж таки, як бальзам Avon такий, він не сушить губи, від нього йде оцей ефект бальзаму і лягає колір, хоч він і яскравий, він лягає добре, без олівця можна використовувати. Е, далі. Ось такий лайнер для стрілочок, можна такі намалювати ж стрілки во всі сторони. Знаю, що є ще Power Stay, але я ненавиджу лайнер Power Stay, тому що він не яскравий, він е, дійсно не стирається, але він і не змивається. <laughs> Оце ж мінус Power Stay, він або не Power Stay, або його е, навіть наждачкою не е, зітреш. Тому лайнер Power Stay я не люблю. Він дуже, він навіть якщо чорний, то він або сірий, або коричневий, коли ти його е, мажеш. Оцей набагато яскравіший. Оцей чорний, прям чорний. Як це він називається? Е, ах, не пам'ятаю, коротше, вам покажу, і ви зрозумієте, про що я мова. Оцей лайнер набагато круче. І він е, сідає добре, і рукою просто так не розітреться, ну, як і Power Stay, але змивається добре. І щодо туші, то оце моя улюблена туш. І, напевно, це, що е, заради чого можна повернутися, зробити замовлення. Але заради однієї туші, ну таке, знаєте, робити замовлення, щоб отримати одну туш. Знову ж таки, можливо, коли через якийсь знайомих я буду брати ці там улюблені туш, крем для рук, бальзам для губ. Е, Ну, гель для душу, знову ж таки, він класний, але просто заради нього повернутися, ну, простіше піти в якийсь магазин і купити. Ну, гель для душу не особливо чимось відрізняється. Тобто, якщо помада вона не підійшла, або шампунь для волосся він не підійшов, і прям треба вибирати, то гель для душу – це гель для душу. Е, вот. Ну і парфуми, знову ж таки, в мене є запас, тому коли закінчиться цей запас, можливо, мені ці парфуми вже і е, надоїдять, як то кажуть. Ось такі в мене запаси, які залишилися від Avon. Це те, що мені або дуже сильно подобається. А, забула вам показати ще хвилинку. Падає, хвилинку. Знайшла. Це мило. Оце мило Кеон, воно класне. Просто воно дуже добре. Воно, знаєте, як мило Dove, таке е, ніжне, хороше мило, непогане. Так що, якщо що, можете брати. Е, Вот. Тобто, подытожим, е, я не буду все це прям е, завжди замовляти. Але це те, чим я користуюся зараз, і те, що мені зараз або дуже сильно подобається, або я їм користуюся, тому що воно є. Та й таке, напишіть, що з цього, що я вам показала, е, подобається саме вам. А мені буде цікаво почитати. І підписуйтесь на канал, і до нових зустрічей!